Він втратив все, але знайшов сили почати спочатку. Наша історія про Олександра Бурмака, переселенця, який обрав дуже незвичний вид бізнесу. Він вирощує африканських сомів. Цим він займався і до повномасштабної війни, та ворог окупував його рідне село, усе майно знищив. Та чоловік все почав заново. Олена Каптюх продовжить.
Олександр Бурмака веде нас до свого виробництва, там, де у нього живуть африканські соми.
В цьому басейні вже такі грам по 500 вони.
Ми встигаємо саме вчасно на ранкове годування. Сьогодні на сніданок кукурудзяні палички із рибною мукою.
Вони маленькі ще, але ж стрибають.
Олександру 64. Він пілот винищувача на пенсії. Вирощуванням африканських сомів займається 10 років.
Дуже багато в ній жирних кислот, тобто омега-3. І прирівнюються до морської риби.
Тут три басейни. Ось тут мальки, тут трохи більша риба і так далі. Все це з аерацією, фільтрацією, навіть температурним правильним режимом, яка притаманна саме для цього африканського сома. Раніше таке підприємство у нього було у Великій Криниці, але набагато більше, майже 4 гектари. Коли селище окупували, росіяни все знищили. Тепер на місці його виробництва – окопи. Та переселенець все почав спочатку у Запоріжжі.
Взяв грант «Є робота», додав своїх коштів, які були відкладені на операцію мені. Але я притримуюсь принципу дуже простого: зупинятись неможливо.
Коли перші соми підростуть, якусь частину підприємець віддасть дитячій лікарні, щоб діти набиралися вітамінів. Каже, вирощування сомів для нього не просто робота, це хобі, де він відпочиває.
Я люблю тут знаходитись. Жінка каже: а чого ти туди йдеш? Я кажу: то тому що з рибами веселіше, вони мовчать. <laughs>
Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.